Ми знаємо про такий додаток, як «Резерв+». Після оновлення даних багато громадян помітили, що вони перебувають у розшуку. Поясніть, будь ласка, що насправді означає цей розшук і чи він є загалом законним, тому що ми знаємо, що має бути відповідна судова постанова, так, судове рішення. І загалом, що робити в цьому випадку?
Ну, я вам відразу скажу, що у нас є поняття розшук саме в кримінальному провадженні, тобто повинно бути відкрите кримінальне провадження з приводу розшуку. Це в нас, наприклад, за ухилення від мобілізації. Тобто тцк подало заяву в поліцію, і вже слідчі займаються там своїми діями слідчими і, наприклад, розшукують, виносять певне рішення про розшук і розшукують таку особу. Але якщо таке кримінальне провадження не відкрите у нас, то взагалі поняття розшуку у нас немає, але, як ми бачимо, є у нас таке поняття негласне, як військовий розшук. Це у нас означає, що тцк та СП співробітники або там в особі керівника подали до поліції звернення з приводу того, щоб розшукати особу, яка, наприклад, вчинила якісь правопорушення з приводу правил обліку військового або мобілізації, подали, тобто, в поліцію таке звернення, і поліція вже буде розшукувати, затримувати і доставляти до тцк для складення протоколів таких осіб. Тому військовий розшук – це поки таке неузаконене поняття, але воно відноситься саме до того, що подають списки в поліцію, і поліція вже розшуковує в адміністративному порядку людей.